Доброго дня, пане Ігорю.
Добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
От що на цю хвилину вже відомо по підсумках цих нальотів російсько-іранських дронів камікадзе?
О 6:37 був перший удар, о 8:20 останній удар. 5 дронів камікадзе, 3 попало в об'єкти критичної інфраструктури, один дрон попав в житловий будинок і один дрон, про який ви тільки що сказали, був збитий працівниками поліції, патрульної поліції, оперуповноваженим карного розшуку та спецпризначенцем.
Їхня особиста ініціатива чи до цього було розпорядження поліції? От як все це відбувалося? Чи вони самі встигли зреагувати і проявили ініціативу?
Після першого вибуху 20 нарядів поліції прибули на місце цього скоєння воєнного злочину. Вони оцепили повністю район. Ви маєте розуміти, що поруч знаходиться залізничний вокзал, поруч знаходиться автовокзал і багато людей, які були на вулицях. І основна задача була поліції максимально вулиці звільнити від людей. І ми цих людей відводили в підвали, відводили в найближчі укриття. Ну, звичайно, що ми все це зробили для того, щоб в першу чергу забезпечити безпеку для наших людей, для наших громадян, і в другу чергу, щоб підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій могли вільно приїхати для тушіння пожару. Ну і, звичайно, підрозділи Національної поліції, Служби безпеки, які мали документувати такі злочини. Це все в нас відпрацьовано. Головне, що люди на вулиці не загинули. Ми маємо на сьогоднішній день 4 загиблих саме в будинку, куди попав цей дрон. Жінка 63-го року народження, чоловік 55-го року народження, це остання жертва. І молоде подружжя, достатньо, 34 роки і чоловікові жінці було. Жінка, за попередніми даними і за інформацією, яку надали нам їх знайомі, була на 6-му місяці вагітності. Тому ми все зробили для того, щоб вулиці очистились і щоб менше людей було в зоні враження. При тому, що ми розуміли прекрасно, що, як правило, буде і другий, і третій приліт, бо тому що дрони були направлені в великій кількості достатньо. Ну і слава Богу, що інші люди не загинули, які перебували поруч.
Але знаєте, от багато мирних українців, не військових, надихнувшись оцим влучними потрапляннями куль наших поліцейських в дрон, вже хочуть долучитись до цієї боротьби. От розкажіть, будь ласка, наскільки доречно кожному громадянину, який має ту чи іншу зброю, долучатись до такого полювання?
Дивіться, є По-перше, хочу сказати, є сили безпеки та оборони, які навчені цьому, які вміють стріляти. Якщо подивитися, як хлопці сьогодні вели вогонь, вони знаходились вздовж вулиці і стріляли по об'єкту. Огонь вівся прицільно з автоматичної зброї. Хочу зразу сказати і попросити наших громадян в таких випадках краще укритись і забезпечити безпеку себе і своїх рідних людей. Поліцейських, військових достатньо, в них достатньо досвіду для того, щоб перекривати в таких випадках саме такі повітряні цілі, такі як, наприклад, безпілотники, які сьогодні атакували місто Київ. Ще раз хочу сказати, якщо подивитися праворуч, ліворуч, висотні будинки за 20 поверхів, і рикошет або попадання пулі може також призвести до нещасних випадків. Зразу хочу сказати, що п'ятий дрон, який ми збили, цей дрон збили наші хлопці таким чином, що він впав саме на перехресті вулиць і там, де не було житлових будинків. Слава Богу, що це сталося, тому що будь-яке падіння такого дрону після того, як його підбивають, може призвести до будь-яких невиправданих жертв. Тому мають працювати виключно спеціалісти. І всі громадяни хотів би ще раз попросити зберегти своє життя та життя оточуючих. Поліція і військові будуть робити свою роботу.
Майже одразу після атаки дронами з'явилася фотографія у мережі з уламками і з номерами шахеду. Чому важливо не публікувати таку фотографію, особливо коли бачимо номери цього мопеду, дрону?
Ну, це логічно. Зрозуміло, ворог випускає такі дрони по відповідним об'єктам, він буде знати, куди який дрон попав. Тому максимально ці номери мають бути закриті для того, щоб ми могли максимально для ворога закрити інформацію, успішність чи неуспішність попадання і влучання в їх цілі.
Ще військові говорять про те, що вони можуть змінювати траєкторію, ну і в певний момент вони бачать, що там протиповітряна оборона не спрацювала, тому далі можна і направляти на таку саму дистанцію, на таку саму траєкторію подальші дрони і скеровувати їх.
Тобто вони бачать просто по номерах, який дрон куди зміг долетіти, до якої точки і по якій траєкторії тому.
Тому для людей важливо пояснити, що фотографії не публікувати одразу з уламками.
Так. Військові мають самі визначатись, яку інформацію давати, яку не давати. Хочу сказати, що на місці у нас працювало 9 слідчих оперативних груп, 2 криміналістичні лабораторії, вибухотехніки, кінологи спільно з працівниками Служби безпеки України, які відкрили кримінальне провадження, які будуть досліджувати вже в рамках кримінального провадження цей воєнний злочин. Тому ми надаємо саме спеціалістам і органам досудового розслідування трактувати ту чи іншу подію.
І також під час останньої повітряної тривоги, яка лунала на Вінниччині, був приліт. Що на сьогоднішній день, на теперішню мить можна розповісти про це? Куди було влучання?
Однозначно було влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На даний час пожежа. Всі відповідні служби виїхали для документування цього воєнного злочину. Я думаю, що після тушіння пожежі ми зможемо більше сказати, в тому числі і Міністерство енергетики, і Служба безпеки України, що насправді відбулося, куди було влучання.
Дякуємо вам дуже. Ігор Клименко з нами був на зв'язку, керівник Національної поліції України.